О, всім привітики! З вами я, varavarkaTV, і сьогодні ми будемо знімати відео про те, як я проводжу день у бабусі. Ой, ну канікули. В общем, я прокидаюся десь в пів десятого ранку і йду всіх вітати доброго ранку. Добрий ранок.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок, сонечко.
Тепер чогось нам завжди на сніданок підкидують якісь бутерброди. Е, там із, <laughs> одному з ковбасою, одному з сиром, там з помідором у мене. Я скуштую цей один бутерброд. Ммм, вкусно. Ням. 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 Ой, а де поділася моя тарілка? Потом смотрю телек. Дивимося телек. Ну да. Ну, ясно, який мультик. Я, я вже тут, конечно, не мала, но я люблю дивитися мультики. Потім я їм морозиво після телевізора. Тільки я туди кольнула зубочистку, бо у нас одне морозиво було. І, і Артемки досталося з палкою. А Артем — це мій брат. Ммм. Смакота. Оцих всіх, і ми йдемо гуляти. Ну там на велику кататися. От дивіться, які ми на великих великах їдемо з братом. Дивіться, на яких великих. Ну це бабушкині велики, якщо що. Всім добрий день! Ми тут почали купальну тусовку. Якщо хочете до нас на цю купальну тусовку, то, то приїжджайте до нас. Я скажу адресу. Село Прокопівка, вулиця п'ятдесятиріччя Перемоги, п'ятнадцять. Приятного перегляду. Дякую за перегляд. Лав! Тепер я пригаю. Оп, оп. А тепер я. Все, тепер. Опа! Ой! Це мій друг. У нас навіть круги є. Отакі. Можемо поділитися. Ладно, я буду. Фух, вже нагулялися. Тепер я знову дивлюся телевізор, а потім прошу бабушки, що їй таке допомогти. Е, у нас бабушка нічого не просила допомогти, тому ми йдемо зараз обідати. Е, десь в два часа дня йдемо обідати. На обід у нас, як завжди, борщ там або суп.
Ось так борщ у нас виглядає.
І ще в нас тут є такий салатик і ось такий е, хліб. А редиска, до речі, це, е, це ж та ж сама, яка у бабусі росте. І хліб.
Сало там, бутерброди ще зранку, е, борщ і тому подобне.
Ням. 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 М. Ням. Ням. Ням.
Ням. Ой, а хто з'їв мій хліб?
Після обіду ми е, лежимо ось так от. Ось так от, е, щоб е, просто е, пере, е, переварилося все. А потім я йду до ігрової комнати і йду читати книжку. Так, е, ми з Артемкою вже погралися, тепер йдемо вечеряти.
Оба,
Так, ось що у нас на вечерю. На вечерю у нас ось такий омлетик, помідорки і два хлібушка со сметанкою. Сейчас скуштуємо. Ммм, смачно. Ням, ням. А помідори я хочу поставити сюди. Хочу. А що такое? Так, три.
А что, так можно было?
Чотири.
Ням, ням,
Пунь, пунь,
ням, ням, Ей, а де моя тарілка?
пунь.
Третій раз уже пропадає.
Так, так, поїли і зараз будемо і чекати читання.
До
Ми думаємо з Артемкою придумати гру «Попробуй не засміятися». Тепер ми е, ось чаюватимемо з всякими там е, е, булочками. Ось такі кексики. І ось такі ось кексики і булочки. Я буду їсти ось такі кексики з малиновим варенням. Так, тепер скуштуємо кексик. Ням, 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 ням.
Тепер зап'ємо чайком.
Ням. Так, тепер скуштуємо ось цей, ось цю булочку з варенням. Ням, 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 ням.
Мабуть,
Так, тепер зап'ємо чайком. Ням.
Так, тепер допиваємо весь чай, а то я ж не буду викидати.
Ням. Пунь.
Ой, а де поділася чашка з серветкою? Тепер я беру телефон, займаюся е, англійською, такою
е, зеленою совунькою. Знаєте таке? Ну, деякі таке е, знають і ним займаються. Тепер я е, сідаю е, на диван і роблю медитацію таку на ніч. Ну, просто так, для себе. Тепер я пішла чистити зуби.
Сейчас только сначала до білого друга. Ой!
Ну все.
Так, е, беремо мою е, зубну щотку. До речі, зубна щотка в мене ось така.
Хто не знав. І ви думаєте, що я цією зубною пастою чищу? Нет, я чищу отакою пастою. <laughs> Ось такой непонятной якоїсь. А на самом деле така паста така біленька така. І смак такий, як сказати тобі, <laughs> я навіть описати не можу. Так, е, сипемо твою <laughs> пасту, е, навидавлюємо пасту. Е, тепер беру зубну щотку і чистимо. М-м. Паста, ну, така смачна, тільки трохи така пекуча. М. Тепер промиваємо раковину, беремо воду і полоскаємо. Все, тепер беру полотенце і витираюсь. Тепер іду е, застеляти собі диван, тут прибирати все і потім лягати вже спати. А лягаю спать десь я ем, пів дванадцятого, <laughs> представляєте? От зараз у нас, блін, одинадцять часов, блін, поки я це все зберу, поки я це все змонтірую, вже буде пів дванадцятого. Поки мультики подивлюся. Ну ладно, я пішла вже за ковдрою.
Ну все, ось такий в мене день у бабусі. І ось такий я сплю в такому китайському одіялці
Зі своєю лапочкою, яку мені на Новий рік подарили. І з Тарасиком сплю, ну і з другою іграшкою.
Ну так, а якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поставте лайкусик, підпишіться, ну і пишіть в коментарях, якщо вони не заблоковані. Ну, у нас просто проблеми з коментарями. Ну, а поки що з вами була varavarkaTV. Всім до добраніч. Я засинаю.